Слава Ісусу Христу, возлюблені у Христі браття і сестри! Кульмінаційний монети, знайденими монетами в селі Шушківці, добігає свого логічного завершення. У Кременецькому краєзнавчому музеї зараз я перебуваю. Ці квіточки працівники музею. Прошу вас забрати ті монети, можливо, десь знадобляться, як певний експонат знайдено в Шушківцях під старою грушкою. Ну, тут є два глечики із монетами. Дякую, що приймаєте. І хай буде в музеї. І запрошуємо в Кременецький музей. Я заяву написав, що претензій не матиму, назад повернення не вимагатиму. Дарую безвозмездно. Дай Бог здоров'ячка, дівчата, вам.
А ми, як наукова установа, науково-дослідна установа, щиро дякуємо за таку громадську позицію, за підтримку музейної справи, краєзнавства, оскільки музей постійно потребує нових надходжень, ми їх обов'язково атрибуємо, опрацюємо, оновимо свою експозицію, оскільки в нас в музеї є дуже багато цікавого матеріалу, і дуже цікаво, що це є місцевий, по суті, наш отакий волинський Так, сучасний матеріал, і дійсно всіх Запрошуємо до нас, до Кременця, до Кременецького краєзнавчого музею.
і сучасний. запрошуємо.
Обов'язково.
Заїжджайте, бо тут класно.
Цікаву екскурсію. І природа, і етнографія, і археологія.
Дякую.
Будемо раді вас всіх. Дуже раді.
І обов'язково ми зазначимо, хто подарував.
Так.
Дякую. Так що зайдете, подивитеся, Кременець, місто Кременець.
Любім своє.
І підтримуємо своє українське.
Так.
Раді вас бачити.
Тут таке все гарно. Дякую вам.
Надзвичайно.
Дякую.
Ви ще залу не пройдіться.